Сьогодні п'ятниця, друзі. Це означає, що в нашу студії пухнастий співведучий. Знайомтеся, це Тоша. Тоша вже освоївся абсолютно, тут грається. Йому 2,5 місяці. Разом із братиком і сестричкою він народився в дачному поселенні, мешкав на вулиці, допоки не потрапив в притулок. Він справжній мужчина, бачите, грайливий надзвичайно. Ще він любить ласку. Так само він любить сидіти на руках, але ніжностями він зовсім не зловживає. Привчений до лоточка і мріє про родинне тепло. Дзвоніть за номером, який ви бачите зараз на екрані, так, бачите.
Марина, обережно, тому що твоя папка дуже схожа на лоточок. Дивіться, вже пішов, пішов. Так, тримайте, тримайте. Друзі, насправді дуже класний кіт. Подивіться, дуже маленький, дуже грайливий, муркотить постійно. А який колір? Подивіться, це ж ексклюзив, як би сказав будь-який власник автомобілю з такого кольору, сказав би, це ексклюзивна модель, такої точно ні в кого немає. Чорно-білий, причому таке красиве реченька. Тому, друзі, телефонуйте і забирайте в нас ось цього. Ти куди?
Ой, грайливий, слухай, справді грайливий.
Ти куди пішов? Друзі, ми продовжимо.